Привіт, малята! Сьогодні ми пограємо в гру «Назви споріднені слова». Деякі слова схожі між собою якоюсь частиною, як родичі, рідні люди, тому їх називають спорідненими. Назвіть споріднені слова до головного слова. Це слово сніг. Його нам принесла пташка Снігур. Подивіться на зображення та назвіть, які споріднені слова у слова сніг. Сніговик, кекс, потяг, снігурочка. Сніговик, кекс, потяг, снігурочка. Правильно, споріднені слова сніговик та снігурочка. Молодці! А тепер увага на екран. Картопля, снігур, снігоступи, лист. Які споріднені слова до слова сніг? Картопля, снігур, снігоступи, лист. Правильно, снігур та снігоступи. Молодці, дуже добре. У вас гарно виходить. Нумо дивитися на екран далі. Снігоприбиральна машина, вафлі, снігопад та снігохід. Які споріднені слова до слова сніг? Молодці! Снігоприбиральна машина, снігопад та снігохід. Дуже добре!